Бажаю здоров'я! Традиційно підсумовую події тижня та результати роботи команди обласної військової адміністрації. Вкотре ворог намагався атакувати Полтавщину. В результаті роботи П П О у Миргородському районі впав ворожий безпілотник. Без наслідків. Через падіння уламків Б П Л А у Кременчуцькому районі виникла пожежа господарської будівлі на території приватного домоволодіння. Вогнеборці оперативно ліквідували загорання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Про підтримку військових. Разом із народним депутатом України Олексієм Устенко та соціально відповідальним бізнесом передали ще два автомобілі. Дякую всім, хто не стоїть осторонь. Також провів зустріч із військовими чотириста двадцятого батальйону безпілотних систем «Хорт». Нещодавно на запит воїнів надали допомогу. Обговорили наступні кроки у підтримці оборонців. Завжди намагаємося максимально оперативно реагувати на потреби. Отримав цінний подарунок – бойовий прапор батальйону. Дякую. На Полтавщині підняли біло-чорні прапори надії. Долучився до символічної акції нагадування про полонених і зниклих безвісти українців та українок. Стяг замайорів над будівлею Полтавської обласної адміністрації за ініціативи Героя України Сергія Волинського та за участі ветерана війни Олександра Ткачука. Боремося, віримо, чекаємо кожного. Відбувся черговий обмін військовополоненими. Додому повернулися важкохворі і тяжко поранені захисники. За попередніми даними, серед них шестеро жителів Полтавщини. Вітаємо на рідній землі! Вдячні команді президента України за докладені зусилля в процесі обміну. Полтавщина прийняла етап всеукраїнського турніру «Сильні України», який об'єднує ветеранів війни, військовослужбовців, представників силових структур. Учасники випробували свої сили у командному веслуванні на тренажері та інвастронгу. Незламний дух українських захисників міцніший за будь-які перешкоди. Триває сезон ремонту доріг. Минулого тижня фахівці оновили понад сорок тисяч квадратних метрів місцевих автошляхів. Роботи тривають у сімнадцяти громадах. Також ремонтують автошляхи державного значення. За тиждень це понад дванадцять тисяч квадратних метрів на п'яти дорогах. Загалом з початку року оновлено понад шістсот сорок тисяч квадратних метрів доріг державного і місцевого значення. Працюємо далі. Поповнюємо автопарк шкільних автобусів. Їх отримали ще три навчальні заклади Великорублівської, Петрівсько-Роменської та Хорольської громад. Це вже третя поставка транспортних засобів для області. Аграрії Полтавщини зібрали перший мільйон тонн зернових і зернобобових культур нового врожаю. Найбільше пшениці – понад сімсот дев'яносто тисяч тонн та ячменю – триста три тисячі. Загалом обмолочено понад двісті сімдесят п'ять тисяч гектарів. Вдячні нашим аграріям за наполегливу працю на результат.
Напередодні Дня медичного працівника привітали фахівців галузі охорони здоров'я та вручили обласні відзнаки. Цінуємо невтомну працю і високий професіоналізм, людяність та самовідданість. Також з цієї нагоди у Диканській громаді відкрили пам'ятник святому великомученику і цілителю Пантелеймону, якого вважають покровителем медиків. Цей пам'ятник – символ милосердя, самопожертви і сили добра, яка є в кожному, хто допомагає іншим. Разом з командою працюємо далі заради добробуту жителів Полтавщини. Слава Україні!